Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна вісім дев'ятсот. Бачимо контакти. Тканинний салончик з форкопом. Volkswagen Sharan. Так, Шаранчик чотирнадцятого року, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, пишуть оригінальний, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Коробка автоматична, контакти нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят три шістдесят один дванадцять. Так, тканинний салон. Бачимо, клімат-контроль присутній. Темно-сірий колір. Так, по кількості місць, мабуть, п'яти. Є парктроніки, бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Toyota Verso. тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, без підфарбувань. Ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, два і нуль дизель, семимісний, ціна дев'ять сімсот, двісті тридцять сім пробігу. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик в чорному кольорі.
Так, по опису дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок два пробігу, ціна дев'ять вісімсот. Бачимо контакти. Тканинний салон на оригінальних дисках з парктроніками, так. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, акустика Bose, ціна десять вісімсот. Бачимо контакти. сто вісімдесят два рідного пробігу пишуть. Салончик комбінований з клімат-контролем. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira A. Так, дві тисячі другий рік, один і вісім бензин, двісті вісім пробігу, ціна чотири п'ятсот. сім місць, кондиціонер є. Контакти бачимо. Так, тканинний салончик з кондиціонером. Форкоп також є. Рено сценік. Так, по опису це сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят пробігу, ціна тринадцять тисяч доларів. Контакти нуль дев'яносто п'ять сто двадцять три нуль один дев'яносто вісім. Так, салончик тканинний, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач. Є парктроніки. Так, кого цікавить, телефонуйте, показую поруч варіант одразу. <clears throat> Є задні парктроніки, оригінальні диски в світло-сірому кольорі. сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу, тринадцять тисяч ціна. Контакти ось тут. Заглянемо по салону. Підігріви сидінь. Така машинка. Opel Zafira B. Так, один і вісім бензин, дві тисячі шостий рік, ціна п'ять п'ятсот. Бачимо контакти. Більше інформації, на жаль, немає. Тканинний салон.
Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель за ціною сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Є клімат-контроль, коробка механічна. Peugeot вісімсот сім. Французький мінівен. Значить, тринадцятий рік, два і нуль дизель з автоматичною коробкою, сто вісімдесят три тисячі пробігу, автомобіль Швейцарії, ціна дев'ять триста. Бачимо контакти. Гарний місткий сімейний автомобіль. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль. Так, тут вікна затемнені. І шторки також є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. Так, за ціною сім тисяч сто доларів без торгу. Контакти нуль шістдесят три шістсот вісімдесят вісім сорок сім п'ятдесят дев'ять. Значить, що нам пишуть? дві тисячі дев'ятий рік, автомобіль Швейцарії, семимісний, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Цікавий варіант, до речі. Клімат-контроль, тканинний салон. Є комплект гуми, бачу. В багажнику парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Машинка десятий рік, модельний одинадцятий, один і шість бензин по вартості шість дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Більше інформації немає. Кого цікавить, уточнюйте. Тканинний салон. Кондиціонер бачу. Вони семимісні версії йдуть лише, хто не в курсі. Є присутній форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, машинка дванадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою, Швейцарії, комплектація Bose пишуть, верніше це акустика. Так, пишуть, обслужений автомобіль, є контакти, ціна вісім чотириста п'ятдесят.